Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 209. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорні загрожують побити обидвох коней. Які є ідеї? Наприклад, тура b1, відтісняємо чорного короля на край дошки. Але далі білі тут нічого не можуть зробити. Далі коні під боєм, і це неправильний хід. Наступна ідея — хід кінь d6. В чорних єдиний правильний хід король а4. Чорний король уникає майбутніх шахів від коней. Можна дати ще один шах, правильний захист король b3. Чорний король він у відносній безпеці, білі тут не виграють. Повертаємось на початок. Правильний перший хід кінь c3. В чорного короля мало хороших ходів. Наприклад, король а5, тоді буде хід тура а1. Змушуємо короля походити на b4. Тепер в білих є хід кінь d5. Вилка, і білі виграли. Тому чорні грають король c5. Хід білих, подумайте. Чорні загрожують побити коня на e5 шахом. Правильний хід тура h5. Захистили коня, і тепер тура стоїть навпроти чорного короля. Виявляється, що в чорних тут немає ходів. Якщо зіграти десь королем, буде конева вилка. Кінь Е2, вилка, і білі виграють. У ферзя теж немає ходів. На перший погляд багато ходів, насправді немає. Ферзь F8, буде хід кінь d7. Подвійний шах, вилка, білі виграли. Наступний хід ферзем, ферзь c1, кінь d3. Знову подвійний шах, і білі виграють. Чорні можуть зіграти ферзь g3, щоб далі зв'язувати коня. Але тоді в білих є хід кінь Е4. Вилка іншим конем, і білі виграють. Враховуючи, що чорний король і білі коні стоять на чорних полях, ферзем потрібно походити на біле поле, і найкращий захист ферзь F1. Хід білих, подумайте. Біла тура стоїть навпроти чорного короля, але в білого коня зараз немає дуже хорошого ходу. Якщо хід чорних, то чорні загрожують зіграти або король d4, або король b4. Тому найкращий хід — це тура h4. Обмежуємо чорного короля. Білі створили загрозу кінь d7 мат. Також чорний ферзь він має контролювати важливі поля, тому що загрожує кінь d3 мат, або може бути хід тура c4 мат. Чорні мають захистити зараз три важливі поля, і тому чорні грають ферзь f7. Хід білих, скажіть останній хід.
Це дуже гарна задача. Остання пастка для білих. Якщо побити ферзя, буде пат і нічия. Тому правильний хід кінь d7. Єдиний хід чорних – це ферзем побити коня. Далі король d7, чорного короля з'явився хід і білі виграють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь c3, король c5, тура h5. На перший погляд чорних багато ходів, насправді немає гарних ходів. Ферзь f1 найкращий захист, тура h4. Обмежуємо чорного короля, напали на мат. Ферзь f7, остання пастка, кінь d7 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!